Шановні друзі, якщо у нас буде пропадати світло, я пропоную вам, по-перше, залишайтесь на зв'язочку, а на платформі у нас все одно є доступ до онлайн-уроку. Тому ми можемо з вами одразу перейти на платформу через мобільний пристрій, а звідти якраз ми можемо з вами перейти в нашу конференцію і продовжити наше спілкування під час нашого уроку.
З цього розпочинає кожен свій онлайн-урок вчитель інформатики ліцею номер сімнадцять Микола Тарасюк. Каже, що проводить уроки навіть під час відключення електроенергії.
Якщо у нас виникла проблема зі світлом, я слідкую в першу чергу за зарядкою самої батареї ноутбука, тому що вона також може тримати деякий час. Ну і відповідно за смартфоном. Систематично я за цим слідкую, для того, щоб воно якби вже стало як звичкою. За допомогою смартфону я можу роздавати інтернет. Мені головне, щоб тільки був зв'язок. Я можу роздавати інтернет і відповідно з уроку я можу продовжувати, будучи в онлайні, проводити саме заняття. Буває ще такі випадки, що і у дітей також автоматично виключається світло.
Ну, уроки перериваються, але у нас, якщо є завдання і домашнє завдання, то ми його будемо робити.
Нам Марина Михайлівна Viber все скидає і все.
Ну, це наш класний руководитель. Він нам скаже, яке що на уроці, що треба зарані зробити, і скине домашку в Human.
Усі уроки на тиждень наперед учителі викладають в інтернет.
Тобто, якщо я буду знати, що у мене е, на, потенційно на такі от дні можуть бути там проблеми зі світлом, або у дітей можуть бути проблеми зі світлом, одразу у мене на весь тиждень майже заплановані уроки, і діти вже можуть отримувати доступ до цих матеріалів. Я не тільки викладаю, наприклад, теоретичні протоколи, в яких діти працюють, а також ще й додаткове відео, як це можна робити.
Учителі ліцею також спілкуються з учнями і через соціальні мережі.
Те ж саме Інстаграм от активно ми використовуємо, є знов-таки переписка з дітьми, якщо там якась проблема там була по домашньому завданню, або є учні, які от пишуть, що були проблеми зі світлом, щойно от його дали, що мені треба робити, ну і відповідно, що абсолютно вчитель адекватно, лояльно це все сприймає. Це досить комфортно учням, це їхнє середовище, і тому ми також намагаємось туди інтегруватися.
У такому режимі працюють всі вчителі ліцею з того часу, коли розпочалася пандемія коронавірусу.
І на сьогоднішній день я можу сказати, що це вже, знаєте, так воно, ну, на дуже гарному рівні. Кожна класна кімната має комп'ютер і телевізор. І діти мають змогу за бажанням, а ми їх мотивуємо для того, щоб вони бажали вчитися.
Якщо можна так сказати, це наш освітній фронт, і ми маємо працювати двадцять чотири на сім, тому що ми виховуємо майбутнє покоління українців.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.